Черепно-мозкова травма у пасажира та пошкоджена зупинка – такі наслідки курсування містом 24-го маршруту. Через несправні гальма водій ледь не покалічив пасажирку, а за кілька тижнів автобус цього ж маршруту взагалі протаранив електроопору. Вікторія Хамаза далі.
Мама, оце тобі пить ці ліки зранку, по одній таблетці, кожен день зранку. Це тобі пить в обід, а це тобі на вечір.
Десятки вартісних медпрепаратів та постійний біль. Із ним Валентина Іванівна мириться вже не перший тиждень. Звичайна поїздка 24-й маршрутці закінчилася для неї госпіталізацією.
Я зайшла на останні двері, на другі, а вийшло, що я коло перших дверей. І рукою потрогала, дивлюся, там уже як дві голови, що гематома страшна. Закрита черепно-мозгова травма, як отут написано, гематома, ушкодження ключиці.
Такі травми пенсіонерка отримала через водійську халатність, переконана її донька Тетяна, бо кермувальник їхав із неприпустимою швидкістю. Різко загальмувавши, не лишив пенсіонерці шансів утриматися. Аби це замовчати, каже Тетяна, їй навіть пропонували хабара.
Мабуть, якби не та ступенька, яка коло водія, її б, мабуть, взагалі винесло в лобове стекло. З'явився представник маршрутки, інженер з безпеки руху. Він почав нам пропонувати 500 тисяч гривнів. Мені гаїшник казав, краще тримати синицю в руках, чим журавля в небі. Це щоб ми взяли ці гроші.
Натомість ні водій, ні перевізник своєї провини не бачать. Кажуть, у всьому винні пасажири.
По вині її, тому що вона не трималася. І водій на перекрестку притормажував, вона не вдержалась, упала.
Не хочу ничего комментировать. Инженер по безопасности движения был в больнице, сказал, что все нормально, там никаких проблем нет, поэтому я не интересовался.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Нині чекають результатів судово-медичної експертизи. Вона, каже слідчий, і визначить міру покарання перевізника.
Якщо це, скажімо, будуть середньої тяжкості або більше, то настане кримінальна відповідальність залежно від ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. А якщо у неї будуть легкі тілесні ушкодження, то справа перейде з кримінального провадження в адміністративне провадження.
А поки правоохоронці міскують, чи карати горе маршрут, він продовжує зазіхати на безпеку містян. Ці фото зроблені на зупинці Сідова. Її ледь не сніс славнозвісний 24-й маршрут. У автобуса, за словами очевидців, відмовили гальма. Та перевізник це категорично спростовує.
Вибігла просто на дорогу жінка. Ну і водитель вильнув, щоб не збивати її, вильнув у сторону. І така вийшла ситуація, що він прикоснувся стовба і розбив машину. Буде перевірка проводитися. Ну тут, що тут проводить, якщо там машина була, автобус був технічно справен.
А поки перевізник та міліціанти шукають винного, Тетяна Володимирівна збирає гроші на ліки. Тепер вона залежить від них. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.